Всім, хто зараз першим діловим, мої вітання в ефірі проект «Акцент». Виборчі перегони наближаються до фінішу. День голосування вже незабаром, політики мобілізуються для вирішального моменту, а виборці, принаймні ті, хто поки не визначилися у своїх політичних симпатіях, ще мають для цього й час і можливість. У нас в студії лідер Національної демократичної партії України, перший номер у виборчому списку цієї політичної сили Олена Чинка та Олег Луценко. Він у виборчому списку Національної демократичної партії України під номером п'ять. Я вас вітаю, пане Олеже.
Вітаємо.
Вітаю, пані Олена.
Вітаю.
І розпочати нашу з вами розмову я хочу із того, чому ви вирішили йти у політику і чому обрали для себе саме Національну демократичну партію України. Я пропоную даму вперед, але перед тим, як дати вам слово, ще скажу про вас кілька моментів, якщо ви не заперечуєте. Життя людей з особливими потребами – це її життя. Свого часу внаслідок аварії Олена втратила обидві ноги. Але вона не вважала це вироком і не здалася. Зрештою, сьогодні Олена – майстер спорту України, член збірної України із спортивних танців на візках, призерка Європи, неодноразова чемпіонка України, переможниця національної премії «Гордість країни» та володарка всеукраїнської премії «Жінка третього тисячоліття». Отже, чому ви вирішили йти в політику?
Дякую. Ви знаєте, ну от ви правильно сказали, я людина, яка представляє людей з особливими потребами. Ну просто вже немає сил жити так, як живуть люди в нашій країні, а особливо люди такі незахищені соціально. Такі люди, як люди з особливими потребами. Тому, якщо ти хочеш щось зробити, ну почни з себе. Тому я вирішила почати робити і робити це саме на державному рівні, а партія – це інструмент, який допомагає зробити це на такому рівні.
Чому ця політична сила, тим більше ви є лідером цієї сили, тобто у вас такий дебют доволі потужний є?
Так, ви праві. Ви знаєте, коли я зустрілася з людьми, які вже вступили в цю партію, і ми багато говорили, я познайомилася ближче, у мене був час подумати, але я побачила людей, по-перше, це люди, які чесні. Оце мені сподобалося. Тобто людина, з якою я говорю, вона дивиться в очі і говорить те, що вона думає. Це мені сподобалося. Люди, які е, мають духовний рівень, це для мене теж дуже важливо. І після того, як ми багато говорили, я зрозуміла, що вони саме переймаються тими питаннями, які мені близькі, які, які саме я переймаюся тим і хочу жити добре і у цій країні, а не десь за кордоном.
Вам поки спасибі.
Дякую.
Тепер дамо слово Олегу, але перед цим теж кілька моментів про нього. Олег закінчив Київський національний торговельно-економічний університет за спеціальністю маркетинг та реклама. Зараз працює менеджером по роботі із національними торговельними мережами в українській промисловій компанії. Про себе каже наступне. Я глибоко переконаний, що на всенаціональному підйомі ми разом нарешті зможемо зробити правильний вирішальний вибір і повірити в себе і в Україну. І час робити справи правильні саме з таким гаслом в думках і на устах щодня прокидаюся і починаю свій день. Це ваша цитата.
Абсолютно вірно.
Балотуватися до Верховної Ради за списком Національної демократичної партії України. Це було правильною справою?
Я вважаю, що абсолютно вірний вибір я зробив. А чому саме Національна демократична партія? А, тому що це дійсно команда однодумців. А, серед своїх однопартійців я бачу людей, які вірять в ті самі ідеали, що і я, переслідують ті самі цілі і прагнуть дійсно всім серцем зробити для цієї держави все можливе для того, щоб, для того, щоб майбутнє було для нас світлим і ми досягли тих цілей, які прагне кожен українець.
А які цілі ставить перед собою Національна демократична партія України на цих виборах? Тобто, по-перше, щоб про вас дізналися у ході передвиборчої кампанії, до неї, і в момент голосування, і після, що ще? Тобто програма мінімум, програма максимум.
Ну, ви знаєте, я б хотіла спочатку сказати, що Національна демократична партія України національна, це національна валюта, національний банк, національна ідея. Тобто ми згуртувалися не навколо людини, а навколо е, якоїсь особистості чи там олігарха якогось, так? А ми згуртувалися всі навколо ідеї. А ідея найголовніше, як і кожен з нас, це людина. Людина сьогодення. Що її взагалі турбує, і ми повинні про це подумати. І що б не працювало в цій країні, що б влада не робила, але вона повинна робити для кожної людини. І кожен закон повинен працювати на кожну людину. Найголовніше, що ми робимо те, що ми робили і до виборів. Тобто ми працюємо для людей. І, знаєте, це не самоціль потрапити обов'язково у Верховну Раду. А ми намагаємося, тому що саме завдяки цьому ми зможемо змінити, ми можемо долучитися до діяльності людей, які можуть вирішувати і впливати на питання державні. Але найголовніше, що ми і робили, і зараз продовжуємо працювати над тим, щоб кожній людині було в Україні, ну, Легше і добре жити. Кожен е, людина, яка займається своєю справою, є професіоналом, самодостатня людина, і у якої є е, теж свої цілі, е, які ми складаємо разом і е, долучаємося один до одного е, зі своїми справами та ідеями.
Ну, треба сказати, що, мабуть, настільки складних парламентських виборів в історії України ще не було. Тому що найскладніша економічна ситуація, ми будемо про це говорити, політичні потрясіння, війна і так далі. І ця виборча кампанія, мало того, що складна, вона, я думаю, така доволі і брудна, і запекла боротьба відбувається. Як оцінюєте шанси все ж таки Національної демократичної партії і яке враження у вас від цієї кампанії?
А в моїй не такій довгій політичній кар'єрі це друга політична кампанія, виборча кампанія. Ми вже загартувалися безпосередньо на київських виборах до, до районних рад і вже маємо досвід проведення політичної боротьби, політичної агітації. Скажу вам, в порівнянні з минулими виборами дійсно дещо інший формат, більше, як ви вже сказали, більше бруду, більше чорних прийомів, але тим не менш, наша головна задача – донести до нашого виборця ті ідеї, які ми переслідуємо і за які просимо їх проголосувати. Тобто це, в першу чергу, ідея повної очищення влади від корупціонерів. Це завдання номер один і це пункт номер один в нашій передвиборчій програмі.
Це дуже непросто. Яким чином ви будете це робити?
Абсолютно вірно.
Тому що долучалися до цього питання, до цього закону, і внески свої робили, тести, і поправки там вносили, так, і підтримували.
Також підтримували прийняття цього закону безпосередньо біля Верховної Ради, приймали участь активно в мітингу біля Верховної Ради і тим самим змушували, показували нашим нинішнім можновладцям про те, що є політичні партії, які хочуть дійсно очистити владу від людей, які вже скомпрометували себе на політичній арені.
Ви уявляєте, який буде спротив серед можновладців, які на словах, можливо, і за боротьбу з корупцією, але вони розуміють, що це стосується особисто їх.
Ви знаєте, що буде, ми побачимо тільки після виборів, але хотілося б сказати, що налити молоде вино у старі міха, міха порвуться. Треба робити просто висновки, і люди повинні зробити люстрацію в Верховній Раді. І тільки чим? Тільки виборами. Це залежить від кожного з нас.
Серед чотириста п'ятдесят обранців, які ми маємо обрати до нинішньої Верховної Ради, наразі балотується триста п'ятдесят людей, які вже неодноразово в ній були.
А риторичне запитання в тому полягає, чи зможуть старий склад, якщо він дійсно знову пройде до Верховної Ради, зробити зміни в країні, якого вимагає народ. Саме тому, по суті, і стався Майдан, тому що люди вимагали змін, а де-факто влада не хотіла будь-що змінювати і не йшла на зустріч народу. Саме тому і відбулися всі ці події в дві тисячі чотирнадцятому році. І зараз саме те світло, коли є можливість розігнати всіх тих можновладців, які підтримували стару владу.
Ну, амбітні такі у вас плани. А окрім боротьби з корупцією, які ще цілі ви ставите для себе як першочергові для політичної сили, для вас особисто? Боротьба з корупцією, зрозуміло, що ще?
Ну, звичайно, це детинізація нашої взагалі економіки. Тобто так, щоб вона повинна бути економічна реформа, яка буде працювати, але яка буде, знаєте, так написана для всіх, щоб кожна людина розуміла, що це таке економічна реформа. І щоб це було за одним столом, зробили економічну реформу, але вона була сталою. І сталою з кожним роком, а не змінювалася там кожен рік чи кожні там чотири роки. Щоб вона розвивалася. Оце найголовніше. Тоді буде розвиватися наша країна. Це по-перше, тому що якщо буде хороша економічна реформа, то і всі там і соціально незахищені теж люди, всі будуть жити по-іншому.
Як каже відоме прислів'я, гроші люблять тишу, а бізнесу потрібен порядок та передбачуваність на майбутнє.
Хто має? Так. Ну, звичайно, і, до речі, часто доводиться спілкуватися з представниками бізнесу, і вони кажуть про те, що надто швидко у нас все змінюється і в політиці, і в економіці, в умовах для ведення бізнесу і так далі. До економічних реформ, зокрема тих, які пропонує Національна демократична партія України. У чому вони полягають і основні моменти могли би назвати, потім будемо говорити вже більш конкретно про це.
Основне завдання Національно-демократичної партії України в тому, щоб е, зараз е, реформувати економіку таким чином, щоб направити основні потоки е, коштів в певні цільові проекти. У нас дуже зараз багато в економіці загальногалузевих проєктів. Ми підтримуємо галузь, як то чи машинобудування, зокрема там автомобілобудування є програма підтримки, вона наразі не спрацювала. Є програма підтримки металургії, але всі ці галузі наразі падають, на жаль. Тому тут потрібно переглянути економічну доктрину і робити ставки на певні проекти.
На які проекти можете назвати хоча б якісь приклади?
Дуже, скажімо так, показовий приклад. Україна за двадцять три роки незалежності не має досі ел пі джі-терміналу. Це питання номер один енергетичної безпеки країни. Ми щоразу повертаємось до системи газотранспортної системи, але не хочемо побачити те, що в країні не вистачає альтернативних джерел надходження цієї енергії. Тому, в першу чергу, це цільовий проект по ел пі джі-терміналу. Це в першу чергу. Друге, проект по розвитку вільних економічних зон. На, в дев'яностих роках був певний е, законопроект, який передбачав створення на Україні е, економічних зон в регіонах, де була низька економічна активність. А на сьогоднішній день цей проект згорнутий або не набув певного розвитку. А, тому ми вважаємо, що потрібно знову переглянути досягнення, які були безпосередньо за цим проектом, і визначити знову вільні зони для розвитку економічно відсталих та регресивних регіонів, в першу чергу. А також є програма стосовно залучення інвести... іноземних інвестицій в, програ... в комплекс агропромисловий. Потрібно якомога більше впроваджувати іноземних технологій. Зокрема, у нас дуже багато зараз добре розвивається садівництво за допомогою технологій, які надходять з тієї ж Польщі, з тієї ж Голландії. І дуже високі результати. Тому цей досвід, який вже практично опрацьований в Україні, потрібно поширити на інші регіони, на інші галузі. Тому ми за те, щоб зараз залучати цільові проектні інвестиції за кордону, щоб іноземці мали частину бізнесу у нас в Україні і були зацікавлені в тому, щоб бізнес в Україні розвивався.
Ну, про це не тільки ми будемо говорити у другій частині нашої програми. Цю частину ми завершимо, але зовсім скоро повернемося до студії, продовжимо розмову, тож дочекайтеся, бо далі буде.